Так яка причина зупинки?
Відсутність задніх бризковиків.
Покажіть інформацію, яка доводить, що вони там мають бути.
Дану інформацію можете у суді надам.
Що у суді?
Увага, водії! Ви не маєте права експлуатувати авто, якщо на ньому відсутні бризковики. Поліція штрафує, але такі штрафи – незаконні штрафи. Ми скасовуємо, ми маємо позитивну судову практику. І, до речі, зустрічайте, це самий тупий поліцейський двадцять четвертого року.
Теодор Богданович, на що ми очікуємо?
Вам шукаю бризковики. Після купівлі даного автомобіля ви повинні обладнати.
Покажіть,
Документи будете надати?
ким передбачено, що мають бути е, бризговики?
Надавати. Я вам сказав причину зупинки.
Даний поліцейський в темну пору доби зупиняє водія і зазначає: ви рухались на мене, і я побачив, що у вас відсутні бризковики. Даний поліцейський навіть розмовляти нормально не може. Ми вже не кажемо про його знання, а навіть незнання чинного законодавства України. І це цілий капітан поліції.
Якщо воно є, значить воно передбачено заводом-виробником.
Ну як ви знаєте, що воно є?
Якщо продають, я вам показую.
Що продають?
Бризковики.
Та ну!
Так.
Друзі, в першу чергу хочете знати більше про свої права, як захищатись від незаконних дій співробітників поліції, рекомендую підписатись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, юридична підтримка на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції, у вас є можливість долучитись до нашого юридичного клубу і одразу отримувати усю необхідну консультацію і допомогу.
Так, тепер ще раз причина зупинки яка?
Перевірка документів на стаціонарному блокпості, а також відсутність заднього задніх бризковиків.
Так, перевірка документів на блокпості. Ви уповноважена особа комендантом, щоб здійснювати зупинку?
Так, я працівник поліції. Будь-який працівник поліції уповноважений.
Ні, не будь-які. Ви маєте бути вказані.
Це ваша думка.
Це не моя думка, це згідно пост- постанови чотирнадцять п'ятдесят шість.
Доведіть у суді. Добре. Е-
І так, даного водія, водій є учасником нашого юридичного клубу, співробітник поліції зупиняє на блокпосту і зазначає, що будь-хто може тут зупиняти і перевіряти документи. Друзі, ні. Є відповідна постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість. До речі, рекомендую мати відповідну постанову для того, щоб такому поліцейському гуру законодавства відкривати і доносити інформацію, хто має право нести службу на блокпостах. Співробітник поліції так, але він повинен бути уповноваженою особою, а це особа, яка призначається наказом коменданта. Все зазначено у відповідних постановах Кабінету міністрів. Цей гуру законодавства взагалі нічого не знає, маю право, зупиняю.
Вас зупинено за те, що у вас відсутні задні бризковики.
Ви при зупинці побачили, що в мене відсутні задні бризговики?
Будете документи? Так.
Яким чином?
Підете в поліцію працювати, будете видіти.
Так як ви могли спереду побачити, що в мене відсутні задні бризговики?
Я вам ще раз кажу. Підете в поліцію. У вас є бризковики задні?
Вони не передбачені, тут оригінальна повністю комплектація.
Це, це ваша думка. Думка не закріплена законодавством.
Добре, тоді покажіть мені документ, що вони мають бути на цьому автомобілі встановлені.
Якщо ви вважаєте, що даний бризковик не повинен бути, можете скасувати дану постанову у суді протягом десяти днів.
Ні, якщо ви вважаєте. Так яка причина зупинки?
Відсутність задніх бризковиків.
Покажіть інформацію, яка доводить, що вони там мають бути.
Дану інформацію можете у суді надам.
Що у суді? Ну як ви знаєте, що вони там мають бути?
У суді надам. Мають бути, кожен автомобіль має обладнаний.
Ні, не кожен.
Після купівлі даного автомобіля ви повинні обладнати.
Покажіть,
Документи будете надати?
ким передбачено, що мають бути е, бризговики?
Надавати. Я вам сказав причину зупинки. Будете документи надавати?
Ким має бути, е, якою статтею передбачено, що е, після придбання автомобіля мають бути установлені бризговики?
Дорож... Е, правилам дорожнього руху пункт тридцять один. Дивіться, розгляд вашого правопорушення відбудеться тут у сімдесят.
Стоп, стоп, стоп. Ви ще не надали докази розгляд. тридцять один, чотири, сім.
Я вам сказав судової практики, а це те, що ви тепер маєте правопорушення. Що ви повинні обладнати.
тридцять один, чотири, сім Г.
Так. Е, Е.
Г. Відсутній передбачений конструкцією бампер або задній захисний пристрій, грязезахисні фартухи, бризговики. Відсутні передбачені конструкцією.
Так.
Де вони передбачені конструкцією? Звідки ви взяли інформацію, що тут мають бути передбачені конструкції, а, даним, а вони відсутні?
А зараз це чудо надає докази. Ви тільки уважно послухайте його.
Якщо воно є, значить воно передбачено заводом-виробником.
Ну як ви знаєте, що воно є?
Якщо продають, я вам показую.
Що продають?
Бризковики.
Та ну!
Так.
Та це сміхопанорама.
Ні.
Те, що вони там продають, можуть продавати все, що хочуть.
Бо я, я просто не маю часу вам е, сказати оригінальний номер запчастини.
Та навіщо мені оригінальний номер, якщо в мене повна комплектність автомобіля?
Бо якщо він є, значить воно повинно бути обладнане.
Ні, ні, це некоректна логіка.
Я вам довів.
Ви не довели нічого. Те, що там продають. Там ще можуть продавати собачку на панель.
Якщо ви доведете, що воно передбачено заводом-виробником,
Я, ні, я, я не маю доводити свою невин-, невинність. Ми зараз не працюємо у кримінальному полі.
угу.
Щоб я доводив свою невинність.
Я такого ще ніколи не чув. Якщо десь там продають, то ви зобов'язані встановити. І якщо його продають, то воно повинно бути встановлено. Ну це просто зашквар.
Теодор Богданович, на що ми очікуємо?
Вам шукаю бризковики.
Мені вони...
Оригінальний номер.
Та мені не потрібен номер. Навіщо я що? Ви, ви мене зупинили, щоб на законну е, вимогу без проблем.
Ва- ваші, ви, буд, ви будете при- пред'являти документи?
Все, що треба.
Відсутність бризковиків. Ви відмовляєтесь?
Він довго мурижив нашого учасника клубу, водій чекав, чекав, але жодної інформації адекватної даний співробітник поліції надати не зміг.
Добре, я вас, ва, вашу розцінюю відмову
Покажіть мені інформацію, що вони мають бути. Покажіть мені інформацію, що вони мають бути.
мають бути. Є, є передбачено заводом виробником.
Ну, покажіть інформацію. Ну, покажіть мені цю інформацію, що завод-виробник.
У мене на, наразі тут нема, можемо зустрітися в суді. Я вам надам вичерпну інформацію.
До речі, це чудо до суду, ну звісно, не прийшло.
У вас перед розглядом справи мають бути надані докази право мого правопорушення.
Я, я вам надав. У вас є бризковики?
Якщо ви мі-, що ви мені надали?
Немає.
Що ви мені надали?
Бризковиків немає? Чи є?
Вони мають бути?
Мають бути.
Надайте мені інформацію, що вони мають бути.
За нашими державними стандартами будь-який автомобіль повинен обладнюватись.
Не за вашими державними, у правилах, що ви мені називали тридцять один чотири сім Е, якщо передбачено заводом-виробником, вірно?
У правилах там вказано. Там, там навіть не...
Так вказано чи ні?
Так, будь-які
Ви щойно сказали державою. Так державою чи заводом-виробником?
заводом-виробником
Добре. Надайте інформацію, що заводом-виробником передбачені бризговики в даному, даній моделі автомобіля.
передбачені.
Надайте, будь ласка, таку інформацію.
Я вам надав, що да, є виробля...
Що ви мені надали?
виробляється номер да, даного бризковика, зачекайте тоді.
З...
Якщо ви покинете місце події, я вам знайду номер оригінального запчастини даної, до даного вашого транспортного засобу.
На що мені зачекати? Номер оригінальний запчастин.
Якщо є оригінальний номер запчастини, значить воно повинно бути встановлено самостійно або на заводі за відповідну суму.
Ні.
Ви, ви тепер автомобіль.
Ні, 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 ні. Ви зараз ви вигадуєте. Бо казна що.
Ви хочете номер оригінальної запчастини?
Я не хочу номер, я вас не попросив надати мені номер оригінальної запчастини. Я вам попросив надати мені інформацію, де, де вказано, що і мають бути бризговики в комплектності цього автомобіля, а не номер бризговиків.
Я вам, я вам казав. Комплектність ви можете купити будь-яку, можете і без сидушки, можете купити.
Я не можу купити будь-яку. Вони продаються у, у двох комплектаціях.
Комплектність ви заказуєте в заводі виробника.
Так чи ні?
Ні.
Так. Ви можете заказати з од- е, одного кольору, можете другого. Можете коробка автомат, можете коробка. Е- можете.
Не можу. Не можу.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Це не моя суб'єктивна думка.
Я вам надав докази.
Тут немає, тут єдина коробка автомат.
Якщо ви вважаєте, що мої дії незаконні, можете оскаржити дану по...
Яку постанову? Ви ще не надали докази про правопорушення.
Я вам надав.
Я- Що ви надали?
Відсутність бризковика.
А він там має бути?
Має бути. Якщо...
Надайте інформацію, що він там має бути.
Я вам надав, є оригінальний номер.
Яку ви надали? Що?
Є оригінальний номер, якщо
Це до чого тут оригінальний номер?
запчастини
Комплектність завода виробника, що там має бути бризговик.
з заводу ви можете автомобіль купити навіть без мотору, але ви не будете їздити. Документи пред'являти будете?
Теодор Богданович.
Ваші дії я розцінюю як відмову від надачі документів, страхового полісу, а також реєстраційних документів. Зачекайте, на вас буде винесена постанова
Він балакає, балакає, вигадує, вигадує, але усе це його не зупиняє. Він не має доказів, що передбачено конструкція автомобіля бризковики. Він порушує процедуру розгляду справи, і усе це його не зупиняє, і він що робить? Ну, звісно, штрафує водія. Друзі, для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія, щоб учасники нашого клубу мали можливість безкоштовно оскаржувати такі незаконні штрафи від таких гуру законодавства. Тому не зволікайте, долучайтесь до нас.
Хочеш отримати додаткові два місяці безкоштовного перебування в клубі юридичного захисту водія А Д? Тільки зараз у вас є унікальна можливість відчути всі переваги нашого клубу. Що ж ви отримаєте як учасник клубу? Перше – оперативну юридичну допомогу. Друге – оскарження незаконних постанов в необмеженій кількості. Третє – захист ваших прав в період мобілізації. А головне, долучившись до клубу в період із дев'ятого грудня та до кінця місяця, ви отримаєте не тільки повний пакет послуг, але й два місяці додаткового членства безкоштовно. Звертайтесь за цим номером телефону та дізнавайтеся деталі.
за статтею сто двадцять шоста частина перша. Ви маєте право користуватися послугами адвоката. Мова українською вам відома, вам перекладача не потрібно?
Ні.
Ні. Ви маєте право до- подавати докази, клопотання заявляти. Е, Розгляд вашого правопорушення відбудеться в С М Т Рож- е, село Креховичі, вулиця двадцять другого січня.
Е, Дану постанову маєте ос- оплатити протягом п'ятнадцяти днів, на шістнадцятий день сума штрафу подвоїться. Ви маєте про- е, користуватися послугами адвоката, а також будь-якого особи в галузі права. Е, Також згідно статті шістдесят третьої ви маєте право відмовитись від дачі пояснення щодо себе, коло своє сі- е, коло визначене законом.
Цей гуру законодавства навіть не може зачитати повністю права водія. Я вже не кажу про той факт, щоб їх реалізувати. Він повний нуль. На дорогах України ви можете зустріти отакого нулячого співробітника поліції, який без доказів, всупереч процедурі, яка передбачена чинним законодавством України, буде просто вас штрафувати.
Надайте мені інформацію, що мають бути тут бризговики.
Я вам надав заводом виробником.
Що ви мені надали? Що надали?
Так.
Там ж є бризговики.
Де?
А що ви розказуєте таке? Ну це що?
Ні, це не такі. Я вам показую, які мають бути ззаді. Вам, вам би у Польщі е, з-під вашого колеса вилетіло камінець і розбив задньому стекло, і ви би розказували, які мають бути бризковики.
Теодор Богданович.
Е, Штраф чотириста двадцять п'ять гривень, якщо протягом п'ятнадцяти днів не оплатите, сума штрафу подвоїться, маєте право оскаржити дану постанову у суді протягом п'ятнадцяти днів. Копію отримати будете?
Обов'язково.
Будь ласка, тут ще за ваші права, що я вас ознайомив. Те, що ви маєте право на адвоката, маєте право користуватися мовою, яка вам зрозуміла, тобто українська.
І так, як ми оскаржили цю незаконну постанову, зараз ви дізнаєтесь. Водій, учасник нашого юридичного клубу, одразу звернувся до наших юристів, надав копію постанови, надав відеоматеріал. Ми вивчили дане відео, були шоковані, який співробітник поліції просто тупезний і в законодавстві повний нуль.
Склали відповідні позовні заяви і направили до суду, щоб оскаржити цей незаконний штраф. І при оскарженні незаконного штрафу, друзі, судовий збір вам повертається. Посилання на відповідне рішення суду я лишаю в описі під даним відео. І так суд, дослідивши письмові докази, приходить до висновку про наявність підстав для задоволення позовних вимог. Тобто він одразу знайшов підставу, щоб скасувати цей незаконний штраф. Що там він знайшов? Ну, в першу чергу, як бачається із постанови, винесеної інспектором поліції, капітаном поліції Іванником Т Б, водій-учасник нашого клубу керував транспортним засобом Chevrolet Bolt, в якому були відсутні задні бризковики, чим начебто порушив правила дорожнього руху. А також водій в подальшому не надав посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та страховий поліс. Суд зазначає, що відповідно до пункту тридцять один чотири сім Е П Д Р забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством за наявності таких технічних несправностей і невідповідності таким вимогам. Відсутні бризковики, передбачені конструкцією автомобіля. Тобто, в першу чергу, бризковик повинен бути передбачений конструкцією авто, і цю інформацію поліцейський повинен мати, надати вам, і стверджувати він тільки після цього може, що ви там щось порушили. Якщо конструкцію транспортного засобу бризговики не передбачені, то це не буде порушенням правил дорожнього руху, це зазначає суд. Настання відповідальності можливе за наявності двох обставин. По-перше, конструкцію транспортного засобу має бути передбачений бризговик. По-друге, зазначений елемент конструкції має бути відсутній. І не забуваємо про те, і про це наголошує навіть суд, що статтею шістдесят два Конституції України передбачено, що вина особи, яка притягається до відповідальності, має бути доведена належними доказами. І суд зазначає, поліцейським, капітаном поліції при винесенні постанови не було наведено доказів, на яких ґрунтується його висновок про вчинення водієм адміністративного правопорушення. З оскарженої постанови не встановлено, чим передбачено наявність цих бризковиків, які саме поліцейський встановив, що конструкцію цього транспортного засобу передбачає бризковик, і зазначене узгоджується з рішенням Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Тут зазначено, що без доказів співробітник поліції не має права складати постанову. Його висновок, прийняте рішення повинно ґрунтуватись на доказах. Докази відсутні, така постанова не є законною. А в подальшому суд вивчав відеодокази Які зафіксував співробітник поліції, і одне фото. Розпочинаємо з відеодоказів. Що поліція надала до суду? Там був відеозапис, на якому зазначено, що поліцейський виносить постанову, оголошує її зміст, вручає копію постанови. І все. А де факти? Фактів нема. Була фотка зроблена невідомого автомобіля, невідомої конструкції. І все. Тобто поліцейський не зміг і не надав докази, що конструкцією «Шевролет» передбачено встановлені бризковики. Він не надав таку інформацію. Суд це зазначив, прийняв рішення скасувати постанову і стягнути з Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області за рахунок бюджетних асигнувань на користь водія шістсот п'ять гривень. Це у нас повернувся судовий збір. Тому, друзі, завжди фіксуйте дії співробітників поліції, знайте свої права, намагайтесь користуватись своїми правами, долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку і мати можливість безкоштовно оскаржувати такі постанови. Якщо відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!